Мешканці ОСББ «Можайський» встановили систему теплорегулювання, аналогів якої у Вінниці наразі немає. У зимовий період вона дозволяє зекономити до 30% коштів на оплату тепла. Новітнє обладнання бачили і наші кореспонденти, тож їм слово.
Мешканців ОСББ «Можайський» можна ставити за приклад багатьом жителям багатоповерхівок, так вважають вінницькі управлінці. Ще задовго до створення об'єднання вони започаткували традицію вітати сусідів із днем народження, ювілеєм, народженням дитини тощо. Багато уваги приділяють жителі і впорядкуванню прибудинкової території і оснащенню багатоповерхівки якісними теплозберігаючими приладами, що наразі є актуальним. Так, у 2010-му було встановлено регулятор тепла вартістю 26 тисяч гривень. З них 16 тисяч зібрали мешканці, решту коштів надійшло з міського бюджету. Вже впродовж минулого опалювального сезону завдяки ефективному використанню тепла вдалося зекономити близько 8 тисяч.
За той сезон опалювальний і за опалювальний сезон цього року ми повністю її окупили. У нас зараз йде чиста економія. Економія в залежності від місяця і, будемо говорити так, сезону сягає від 20 до 35%.
У Вінниці останнім часом активно почали використовувати енергозберігаючі технології. Впроваджувати ж терморегуляційні системи запропонувала міська влада.
Регулятори тепла сьогодні встановлені в більшості бюджетних установ. В минулому році ми провели якби дуже таку активну роботу, в цьому році, точніше після завершення опалювального сезону, активну роботу по встановленню таких регуляторів. Будемо її продовжувати. По швейцарському проєкту ми створимо біля 100 індивідуальних теплопунктів у будинках, які будуть теж системами регулювання, і це дасть певні можливості для заощадження і саме головне – підвищення якості тепла.
Заощаджені на теплі кошти жителі ОСББ інвестували у здоровий спосіб життя. У підвалі свого будинку вони облаштували кімнату для занять настільним тенісом. Міський голова Володимир Гройсман позитивно оцінив таку ініціативу мешканців. Навіть зіграв із головою об'єднання Юрієм Марчуком партію в теніс.